Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня. У студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас надважлива тема – ставлення до дітей і кількість випадків таких негативного ставлення до дітей. Ну, негативного – це м'яко кажучи, тому що ми будемо говорити сьогодні про випадки насильства щодо дітей, причому насильства різного виду, і психологічного, і сексуального, і таке інше. І чому кількість цих випадків побільшала, чому ми зараз про це говоримо? Я думаю, що відповідь вона очевидна, так, всі розуміють, що це якимось чином пов'язано із війною, але не можна це все пояснювати війною і не можна це виправдовувати війною. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Трошки пізніше, дивіться, 153 дитини в Одеській області сьогодні перебувають на обліку як постраждалі від домашнього насильства. Це такі останні дані. Є кількість постраждалих від психологічного насильства, найбільше, далі фізичне, далі сексуальне і економічне насильство. І це, я так розумію, що це тільки факти, розумієте, тому що кількість цих дітей, мабуть, набагато більша, а це ті факти, які нам, точніше, вдалося виявити. Світлана Кривощапова, начальниця відділу соціально-правового захисту служби у справах дітей Одеської ОВА в нашій студії. Вітаю вас, Світлано. Дякую, що ви прийшли і долучилися до цієї теми, тому що тема важлива. І говорити про це, це означає, що ми маємо розуміти, як виходити із цієї ситуації. Да, я розумію, що цифра 153 дитини – це просто цифра, а насправді за кожною цією цифрою це доля, конкретна доля. Тобто це 153 дитини, маленькі людини, які постраждали від того чи іншого різновиду. За який період взагалі ці дані?
Це дані за цей рік.
Дані за цей рік. Тобто ми маємо там півроку, ну трошки більш ніж півроку, так, і ми маємо
Ні, це за два квартали. Зараз після закінчення третього будуть оновлені цифри.
Угу. Тобто це от у порівнянні, можливо, чи проводили ви порівняння із минулими роками, скажімо, довоєнними?
Так, звісно.
Проводили. Як це відрізняється від цифр довоєнних?
Відрізняється, ви знаєте, ми коли проводили аналіз, наприклад, за роки пандемії, коли були карантинні обмеження, локдаун, так, за ці роки дуже швидко зростала кількість вчинення домашнього насильства, особливо психологічного, тому що не всі не витримували це навантаження, не всі були готові до того, що вони будуть замкнені в одному маленькому просторі, збільшення кола проблем і так далі.
Так, коли всі були закриті,
Тобто тоді в ці роки відбувалося таке суттєве збільшення. І потім ми, коли почалась повномасштабна війна в нашій країні, ми підвели підсумки першого кварталу, другого, ми зрозуміли, що кількість зафіксованих випадків почала суттєво зменшуватись. Ми спочатку не зрозуміли, з чим це пов'язано, почали аналізувати, спілкуватись з колегами з районних державних адміністрацій, з колегами, які працюють безпосередньо на місці, в сільських радах, міських, селищних.
Угу.
І від них вже ми разом почали для себе усвідомлювати, що це не пов'язано з тим, що кількості вчинення фактів насильства стало менше. Це пов'язано з іншими факторами. Найбільше це те, що збільшилась кількість виїздів родин, особливо тих, які перебували в складних життєвих обставинах за кордон. Тобто і не тільки, які перебували в складних життєвих обставинах, і благополучні родини.
Угу.
Ну, ви всі розумієте, що відбувалось в перші дні, в перші часи, в перші місяці. Багато людей не розуміли, що це буде, переживали за безпеку власних родин, дітей і виїжджали за межі.
Ну так, і просто тікали, так, просто тікали, виїжджали, так.
Тобто це була одна з причин, чому, на нашу думку, зменшилась в перші два квартали 2022 року кількість вчинення фактів домашнього насильства по відношенню до дітей і самими дітьми.
Угу.
Потім вже ми для себе вирізнили ще одну причину, що це, можливо, було пов'язане з тим, що люди самостійно, як постраждалі особи, так і свідки, які бачили, не звертались через те, що вони, як би це вимовити, нівелювали свою проблему самостійно. Тобто вони вважали, що вона не є на часі зараз, вона не є настільки важливою на фоні того, що відбувалося в країні.
Ну і, можливо, не виносити за межі своєї сім'ї, родини.
І десь не так.
Багато хто не хоче цього робити, так?
Не хотіли і до війни, і не хотіли і потім, бо не були впевнені, може, в тому, що буде швидка реакція, не були впевнені в тому, що може бути, розумієте, не вважали себе надто цінною, може, особистістю, на яку мають звернути, або не хотіли до себе привертати зайву увагу через те, що відбувається.
Тобто це начебто внутрішні проблеми. Так, тут нічого не змінилося, мабуть, так. Угу. А може і не хотіли? А може і не хотіли це? Ну?
Ось ми для себе зробили такі висновки. Зараз, на жаль, кількість знову зростає. І якщо порівнювати вже наступні, припустимо, ці періоди минулого року і цього року, вже кількість зростає. Я не думаю, що якщо ми зробимо підсумки за 9 місяців, що ця цифра буде, ну, набагато меншою, на жаль.
Яким чином виявляються ось такі неблагополучні випадки? Яким чином до вас це доходить?
Угу.
Це може бути будь-яка форма повідомлення.
Різними, різними.
Так, це може особисто звернутися до нас дитина безпосередньо, яка постраждала.
Угу.
Найчастіше, бо дитина-кривдник, вона не звертається за допомогою. Чим відрізняється дитина-кривдник і дитина постраждала? Дитина-кривдник – це та дитина, особа, вірніше, до 18 років, яка безпосередньо вчинила домашнє насильство. А дитина, яка постраждала, це та, яка або постраждала, або є свідком, або очевидцем домашнього насильства. Отже, може звернутися безпосередньо сама дитина до нас. Може звернутися дитина не до нас, а до якоїсь іншої установи. Це може бути відділ освіти, це може бути охорона здоров'я, це може бути поліція. Тобто це називається самозвернення.
Угу.
Може бути, звертаються, коли до нас небайдужі люди, сусіди, знайомі, які бачать, почули, побачили, так, і вони не залишаються осторонь, не вважають, що це є проблемою цієї конкретної родини, а розуміють, що треба щось робити, особливо коли цей випадок, він виходить за межі просто виховання, якихось методів, коли просто виховують, коли намагаються щось донести, коли це трішки ширше і трішки страшніше, ніж просто звичайні якісь випадки, тоді вже небайдужі люди, вони телефонують або приходять особисто.
Угу. Почули, побачили, так, щось. Угу.
Може бути.
Ну так, це не про те, що хтось на когось накричав, так, чи це ж не про це.
Ми, звісно, що з'ясовуємо кожний випадок окремо, бо бувають і такі випадки, бувають різні випадки.
Так реагувати, так.
Це життя, на жаль, бувають, коли якісь стосунки між сусідами не, скажімо так, не досить позитивні, мають якесь інше підґрунтя або пов'язане з майном, пов'язане з спільними кордонами і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло, то чому б не пожалітися на сусіда так з будь-якої причини, навіть якщо там нічого не відбувається.
Так, з будь-якої причини. Так, тому по кожному конкретному випадку обов'язково виїжджає група фахівців, яка спілкується з дитиною, з батьками, з сусідами, з усіма для того, щоб створити об'єктивну картину і зрозуміти, наскільки цей випадок має місце бути і що з ним далі робити, якщо підтверджується факт, якщо ні, то, звісно, що попереджаються усі про ненадання недостовірних відомостей в майбутньому.
Зрозуміло, так, це перевірити все це, да.
Потім це може бути письмове повідомлення від уповноважених суб'єктів соціальної роботи, які безпосередньо працюють в сфері протидії насильству в сім'ї. Це вже ті органи, які я перелічила, як охорона здоров'я, освіта, це може бути соціальна сфера, центри надання соціальних послуг, це може бути головні органи управління, вірніше, національної поліції. Тобто це може бути будь-яка форма і від будь-якої організації або безпосередньо особи повідомлення.
Слухайте, ну от стосовно сексуального чи фізичного насильства, тут все зрозуміло насправді, так, тут якби без варіантів. Стосовно психологічного насильства, мені здається, що це такий, знаєте, суб'єктивний термін. Хтось може вважати, що на нього, ну, Візьмемо конкретний приклад. Дитина-підліток, так, в цьому віці ну, все гіперболізовано.
Угу.
Так, в цьому віці все здається там не таким, не так розмовляють, не так вимагають і таке інше. Ну, це часті, мабуть, випадки. Так, дитина вважає, що на неї психологічно тиснуть. Ну, бо там змушують робити уроки. Так, чи там змушують, ну, я ж навіть я розумію просто, про що я говорю.
Так, у нас були такі випадки, коли дитина телефонувала.
Так, змушують робити уроки, не відпускають гуляти там до 12-ї, а просять прийти до комендантської години. Ну, я умовно кажу, да, там, що дитині.
А ні, не лише умовно, були такі випадки.
Ну от, в таких випадках як виділити, що це саме психологічно? Що взагалі є психологічним насильством? От є такий термін і пояснення цього терміну?
Угу. Є взагалі термін насильство, <clears throat> він в себе включає діяння. Це може бути як дія, так і бездіяльність по відношенню до іншої людини, яка вчинена як близькими людьми, які перебувають в родинних стосунках або навіть не перебувають у шлюбних відносинах.
Угу.
Може бути навіть, якщо кривдник не проживає на одній території з дитиною, яка постраждала. Тобто зараз ось законодавством в останні роки розширилось коло людей, які можуть вчинити це домашнє насильство. Тобто раніше це було батько, мати, дитина.
Угу. Найближче, так.
Зараз так, найближче коло. Зараз воно більш ширше. Це може бути і колишнє подружжя, тому це може бути і відчим по відношенню до дітей.
Угу.
Це може бути навіть люди, які вже не проживають або проживають у цивільному шлюбі.
Угу.
Тобто це можуть бути люди, які ведуть спільне господарство і тим чи іншим чином пов'язані між собою. Стосовно психологічного насильства, ви дуже слушно відмітили це. Дуже багато, ну, було певний час таких звернень, коли ось почалася активна робота стосовно профілактики, розповсюдження насильства в школах, з дітьми безпосередньо проводилась робота, їм роз'яснювались вимоги чинного законодавства і про те, що не можна по відношенню до них вчиняти ось ці різновиди насильства. І вони цим захопилися.
Угу.
І ось так, це батьки мене пригнічують, вони знущаються, вони, як ви сказали, що змушують робити уроки і так далі.
О, от зараз. Зараз. Ага, так.
Був якийсь сплеск такий певний період, зараз це трішечки спокійніше вже, тому що це постійно проводиться і роз'яснювальна робота як і освітянами, так і службами у справах дітей, усіма структурами, які тим чи іншим чином задіяні в цьому законі. Зараз, ось, що стосується психологічного насильства, це вже коли планомірні, постійні дії, щоденні, можливо, коли людині принижують її гідність, коли додають їй якихось Я не знаю, як зараз не можу пригадати.
Образливі форми якісь, так?
Образливій формі висловлюється постійно.
Образливі ви.
Тобто, коли людина пригнічується її стан, вона починає не усвідомлювати себе гідною, не усвідомлювати себе людиною, яка має право на щось і так далі. Тобто поняття психологічного насильства – це не те, коли тебе один раз, наприклад, попросили зробити домашнє завдання.
Угу. Чи то на емоціях зробили щось, так?
Чи, можливо, зробила зауваження, якщо це разове, так, ми не кваліфікуємо це як психологічне насильство.
Тобто це системне. Ага.
Якщо це систематичне приниження гідності, образа близької людини, зокрема дитини, яка найбільше від цього страждає.
Добре, ще одне тоді питання. Як довести це все? Хто має доводити це все?
Ну, це доводить суд. Ми не займаємось випадками доведення.
Угу.
Наша справа...
Тобто ви констатуєте факт, так?
Так, ми констатуємо факт і ми працюємо в подальшому з дитиною, яка постраждала від психологічного насильства.
Це ваша задача, так.
Ми з вами вже говорили про те, що не завжди, вірніше, не тільки якщо по відношенню до дитини, коли скоєне насильство, вона є постраждала, а якщо вона свідком є. Тобто батьки, які постійно між собою сваряться, вчиняє, наприклад, батько або мати, буває таке, що по відношенню до одне до одного фізичні якісь діяння.
Бійки, таке інше, так.
Діти це бачать, батьки думають, що нічого страшного, вони переростуть, вони цього не помічають, це на них не впливає. На жаль, вони дуже сильно помиляються. Це має вплив на дитину як зараз, так і в майбутньому, на її побудова, на те, як вона побудує свої майбутні стосунки, як взагалі вона буде жити в цьому світі, як усвідомлювати себе як громадянин, який має право на щось, який може висловлюватись, який може не боятися.
На всю подальше життя, так. Ну так, це модель, яка розпочинається в сім'ї і з якою потім ж дитина йде по життю, так, і крокує в різних ситуаціях і, до речі, вчиняє так само, як вчиняли вдома.
Формується, на жаль, у багатьох.
Ну, це так найчастіше буває, так, і якщо вчиняли погано, то певно, що вона вважає, що це норма, тому що найближчі люди, які поряд, найближче оточення, яке поряд, це сім'я. Так, найближче, найрідніше, воно формує модель взагалі життя і модель відносин, модель стосунків і ставлення.
І воно формує модель майбутню. І не тільки особистісних, а взагалі стосунків у суспільстві.
Так, абсолютно, так, із навколишнім світом 100%. Добре, ви виявили ось ці всі випадки. Що далі?
Угу. Далі так, коли ми отримали повідомлення, формується команда фахівців, залежно від того, який кадровий потенціал є в окремій громаді. Я не можу зараз говорити про кожну громаду, які там фахівці є, але я скажу приблизно, як це взагалі має бути, як найчастіше і відбувається. Це спеціаліст служби у справах дітей. Ми дуже раді, що завдяки наполегливій роботі нашого керівництва і розумінню громад в кожній 91 громаді нашої області створені служби у справах дітей, і вони працюють. Це дуже добре, тому що ми розуміємо, що фахівець, який працює в районі, він не може охопити усі громади, він не буде настільки близьким і настільки швидко зможе реагувати на кожен, тим більше, що ми не займаємось на службу у справах дітей не лише насильством, а спектр проблем він дуже великий.
Ну так.
Якщо повернутися до насильства, вони виїжджають, спеціалісти служби у справах дітей, фахівці соціальної роботи, якщо такі є в громаді, спільно з представниками поліції обов'язково залучається охорона здоров'я, якщо є в цьому необхідність, залежно від того, ми коли отримуємо повідомлення, вже кваліфікуємо для себе, кого ми маємо залучити в першу чергу. Якщо, наприклад, ми виїжджаємо, туди можуть ще долучитись представники органів місцевого самоврядування або безпосередньо заступники голів, секретарі, або можуть бути депутати. Тобто, залежно від того, яка кількість людей потрібна для того, щоб опрацювати конкретний випадок. І коли виїжджають на місце, робиться оцінка рівня безпеки дитини. І ось саме за цією оцінкою, відповідно до норм чинного законодавства, відповідно до висновків, які роблять фахівці на місці, є декілька критеріїв: дуже небезпечно, небезпечно, ознаки небезпеки відсутні або безпечно. І ось якщо виявляється найвищий рівень, це дуже небезпечно, це означає, що існує загроза життю та здоров'ю дитини. Цю дитину негайно вилучають з родини і, якщо є така потреба, поміщають до медичних закладів. Найчастіше в відсотках десь 99, навіть 100, дитину поміщають, все-таки не поміщають, невірне слово, влаштовують, Доправляють до медичного закладу для того, щоб зрозуміти, наскільки дитина постраждала, надати їй першу медичну допомогу.
Направляють, доправляють до медичного закладу. Ну, так, якщо йдеться особливо про фізичне насильство, то.
Так, якщо фізичне насильство, так, і не відразу, це не завжди видно. Ми ж самі розуміємо, що не завжди наслідки у перші хвилини, у перші часи.
Угу. Ну, особливо стосовно сексуального насильства, так, то теж.
Їх можна помітити, так, їх можна помітити на другий, на третій день. Тобто дитину обстежують, якщо потрібно лікувати, лікують, якщо потрібна судово-медична експертиза, то роблять усе необхідне, те, що залежить від медичної сфери. Коли ось ми вперше виявили, убезпечили дитину, витягнули її з небезпечного середовища. Далі вже наша задача працювати з кривдниками, з тими, які вчинили це насильство безпосередньо до дитини. Якщо ми вилучили дитину, то в той же день служба у справах дітей повідомляє виконкому або районній державній адміністрації, залежно від місця знаходження, про те, що вчинено насильство. Далі протягом одного дня орган опіки і піклування має відреагувати. Далі направляється повідомлення протягом одного дня до прокурора за місцем проживання дитини і в семиденний термін після прийняття рішення про відібрання дитини звертається до суду з позовом, залежно від ситуації, яку ми виявили. Це може бути або відібрання без позбавлення батьківських прав, або обох тимчасова процедура, або позов про позбавлення батьківських прав або одного, або обох батьків.
Угу. Тимчасове, да? Мгм. Ну, це, мабуть, процедура вже складніша, так?
Вона складніша, вона довго триває, особливо
І це вже так, і це вже робиться не так просто, так?
це не так просто, потрібні докази, потім все це збирається, виноситься неодноразово комісії, розглядається, додаються документи і так далі.
Тобто там є кілька.
Це не одного дня, на жаль, і не одного місяця.
Угу. І часто буває так, що абсолютно от, позбавляють обох батьків, чи тут теж індивідуально все?
Все залежить індивідуально, залежно від складнощі.
Чи збільшилася кількість ось таких випадків у зв'язку із воєнним часом, чи ні? Чи немає такого зв'язку, як думаєте?
Кількість, ви маєте позбавлення батьківських прав.
Позбавлення, так, позбавлень, так.
Ми статистику, на жаль, не ведемо.
Немає такої статистики, так.
Це статистика судів, ми не знаємо.
Угу.
Я можу сказати,
Ну так, тобто ви до якогось етапу все це доводите, потім передаєте до суду і далі вже зрозуміло, що далі.
так.
Тобто подальшу долю дитини вирішує вже суд, так?
Далі, так, далі ми вже суд вирішує долю стосовно батьків. Тобто, якщо вони позбавлять, то наше завдання вже знайти дитині сімейні форми виховання, щоб дитину ми влаштовуємо або у нас на території області є 15 патронатних родин, які можуть на тимчасово прийняти.
Угу.
А я ще не сказала, ось коли вилучається дитина і влаштовується до медичного закладу, потім, ну, вона ж не може там знаходитись багато часу, певний час, і треба далі думати, що робити.
Так. Ну так, якийсь певний час тільки, так.
Якщо небезпечно дитину повертати до родини, то ми шукаємо або родини, близьке оточення, якісь там брати, сестри,
Угу. Будь-які родичі, да, можуть брати, так.
будь-які родичі. Якщо вони не згодні, або у них умови також не відповідають нормам, то ми, звісно, що думаємо, який далі варіант знайти. У нас є на території області 12 центрів соціально-психологічної реабілітації дітей, 11, вірніше, центрів і один притулок для дітей, службу у справах дітей. Там, де створені усі умови для проживання, навчання, виховання і надання реабілітаційних послуг. Можемо влаштувати туди. Якщо є, наприклад, можливість, є у нас на території області більше 200 прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу, можна влаштувати в цю форму виховання. Тобто, залежно від того, яка подальша доля дитини, якщо не позбавляють батьків, то звісно, що це тимчасове влаштування, це може бути патронат або, наприклад, притулки чи центр реабілітації.
Тимчасово, так.
Якщо вже постійне влаштування, то потрібно шукати для дитини постійне місце для того, щоб не наражати її ще на більший стрес, хоча вона і так вже пережила в своєму житті забагато.
Ну, знаєте, так, мабуть, притулки – це все ж не найкращий варіант.
Це тимчасовий варіант, щоб дитині не було,
Ну, зрозуміло, що тимчасово, так, але я про те, що якщо йдеться про навіть і патронатну сім'ю, то в будь-якому разі умови сім'ї, вони ж все одно краще, ну, в першу чергу, психологічно, так.
звісно, вони ближчі до родинного.
Тим більше, якщо дитина жила у сім'ї, ну, знову ж таки, питання, в якій сім'ї вона жила.
Так.
Можливо, то була така сім'я, що краще не мати такої сім'ї. І тоді вже, але притулок – це все ж таки зовсім інший варіант і побуту, і всього іншого. Так, тобто це перелаштовуватися дітям потрібно абсолютно от на 100%.
Так, але в якийсь час це є найкращою формою влаштування дитини, бо там, де вона знаходиться, або так, небезпечно саме для життя та здоров'я.
Угу. Там небезпечно, там небезпечно, так.
Якщо, наприклад, умови дозволяють залишитися і це не становить найвищий рівень небезпеки, тоді вже ми працюємо безпосередньо з батьками.
Угу.
Створюється, знову ж таки, дитина береться на первинний облік, створюється міждисциплінарна команда, залучаються, знову ж таки, фахівці, які є в громаді, з соціальної сфери, з освіти.
Угу. Угу.
Це може бути і психолог, і соціальний педагог, і класний керівник, сімейний лікар обов'язково, або представники з цієї ланки, поліція, ювенальна превенція і так далі. Тобто всі ці фахівці відпрацьовують кожен конкретний випадок саме по цій дитині, так прописано законодавством, і це є дуже доцільним для того, щоб не підходити уніфіковано до всіх випадків, а до кожного випадку індивідуально, так, для того, щоб, я розумію, що це складно, і кадровий голод, і так далі, але
Дуже індивідуально, так. Слухайте, ну і діти дуже різні, і сім'ї дуже різні, і батьки дуже різні, які були. Так, то тут немає.
не кожен готовий йти на співпрацю. Для цього існує орган опіки та піклування, який може у разі того, якщо батьки відмовляються від співпраці або один з батьків є кривдником, то вони можуть надавати згоду на надання послуг цій дитині.
Угу.
Якщо батьки відмовляються, кажуть, у нас все добре, нам нічого не потрібно, у нас все гаразд.
Угу. Угу.
Ні, для цього існує структура, яка може посприяти тому, щоб з дитиною працювали, бо вона дійсно потребує цієї допомоги, незважаючи на те, що близьке оточення інколи вважає інакше.
Угу. Ну, отже, є з чим працювати, є з ким працювати. Да?
Так.
Дуже добре, якщо це був якийсь поодинокий випадок, дорослі зробили висновки або діти зробили висновки, так, і ситуація налагодилася, тому що ну, насправді сім'я – це все ж таки пріоритет. Але знову ж таки інші питання.
Так.
Сім'ї бувають різними, тому ситуації такі.
Різні.
Ну, побачимо, як буде далі. Так, ви, тим більше зараз розпочався новий рік навчальний, чи таких ситуацій, можливо, буде більше. Ну, принаймні, діти зараз вже не в закритому просторі сидять, тобто вони вже виходять на люди, соціум, спілкування.
Угу.
Якщо такі випадки є, то вони точно будуть більш відомими, ніж тоді, коли всі сиділи на тому ж самому карантині, так? І тоді, ну, треба було сподіватися лише на пильність сусідів, скажімо, чи там...
Так, зараз більше дорослих навколо, і ми будемо...
А зараз більше дорослих, зараз діти на виду просто, і це теж добре.
Угу. Так, дуже хотілося б, щоб діти були видимі для всього суспільства, як для державних органів, так і для сусідів, щоб вони бачили це і не залишались байдужими.
Так, дякую вам, дякуємо за те, що ви робите. Насправді, нехай, от Світлана Кривощапова, начальниця відділу соціально-правового захисту служби у справах дітей Одеської ОВА, була сьогодні в нашій студії, але хочу побажати вам, щоб роботи у вас було менше.
Дякую.
Менше, тому що От краще робити щось позитивне, да? Краще, щоб у вас було більше других інших етапів вашої роботи, ніж оці. Приходити в проблемні сім'ї, вилучати дітей, розуміти, що їх треба прилаштовувати далі. Краще, щоб такого не було. Але ми розуміємо, що це життя, так, ситуації різні, і тому поряд з дітьми завжди мають бути дорослі для того, щоб допомогти, зорієнтувати якось подальше у житті, так, і просто прийти на допомогу, якщо це потрібно. Як дітям, так і дорослим з іншого боку.
Вона усім потрібна. Дякую.
Дякую вам. Бережіть себе, залишайтеся з нами на першому. Побачимося обов'язково.